Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина п'ятдесят шість. Та от чепись собі. Піди обніми та поцілуй мою коняку, коли вже припала охота цілуватися, говорив Карпо. А нащо це ви горілку п'єте в жидівському шинку? Спитав Карпо. Та бодай не казати, сказав Грицько, тут такий добрий жид, такий добрий, чорт його знає, де він такий добрий взявся. Благодаріння Богу і всім святим він і на церкву дасть. Ото комедія. А ви забули, що самі на громаді постановили? Серце, голубчику, білий лебедику, говорив п'яний Грицько, тикнувши колючою бородою Карпові в ніс. Та не цурайся, бо нашого хліба солі. Карпо бачив, що з п'яним розмовляють, тільки гаяти час. Вдарив коняку батогом. Віз покотився. Карпе, Карпе, та зайди ви хоч по крапельці, хоч півкрапельки, гукав ззаду Грицько і біг за возом. На другий день зібралась громада. Прийшов Карпо і вдивився. Громада співала вже іншої. Волосний та писар тягли за громадою і кричали, щоб отдати Беркові і громадський шинк. Не тільки що пускать людей по горілку і в жидівські шинки, бо Берко зараз платить гроші. Панове громадо, погана ваша рада, я не пристаю на це, сказав понуро Карпо і одійшов від громади на бік. Громада отдала Беркові громадський шинк, хоч Берко на церкву грошей не дав, а тільки дурив п'яних мужиків. Громада дорого потім заплатила хитрому жидові. Берко приймав за горілку не тільки пашню, але навіть крадене сіно й солому. Понесли люди мішками пашню в Беркову комору, а Берко тільки гладив бороду білою рукою, дивився, як п'яні мужики валялись під його шинком, та зараз таки підняв скажену ціну на горілку в усіх шинках. Цілу зиму й весну Кайдашенки прожили в ладу. Кайдашиха, котру тепер на селі дражнили безокою економшою, сердилась на Мотрю, але невістки на те не вважали і жили між собою в згоді. Лаврін любив Мелашку, ніколи її не те що не бив і пальцем не зачепив, навіть ніколи не лаявся з нею. Мотря часто гризла голову Карпові, але він не любив говорити і більше мовчав. Але настала весна. Хати Кайдашенків стояли дуже близько одна коло одної, а їх городи були перегороджені тільки поганеньким тином. Мелашка посадила огірки коло самого тину. Огірки зійшли, як зелене руно. Показались ранні огірочки. Мотрин півень перескочив через тин та давай вибирати Мелащині огірки. Півень Сокотав та скликав курей. Всі Мотрині кури перелітали через тин в огірки, за курами полізли крізь тин курчата. Квочка вигребла яму саме серед гудиння. Стара Кайдашиха вийшла на город, угляділа таку шкоду та аж за голову вхопилась. Вона налапала під ногами палицю та й поперла нею курей. Палиця влучила в півня, півень киркнув і потяг через тин перебиту ногу. Двоє курчат лягло на місце. Мотря вибігла і вгляділа свого півня. Півень тяг ногу по землі. Чи це ви, мамо, перебили моєму півневі ногу? Гукнула Мотря через тин до Кайдашихи. Я просто уявляю. <laughs> Вибачте. Це вона так просто спокійно спитала. А то хто ж? А як ще раз твої кури підуть на наші огірки, то я їх поріжу та поїм. То й заплатите, хіба в нас волості нема, говорила Мотря. Не було пак вам на городі місця для огірків, насадили під самим перелазом. Карпе, чи ти бачиш, що то таке? <laughs> А що? Півень ногу волочить, <laughs> обізвався спокійно Карпо. Карпе, піди до матері та скажи їй, нехай вона другий раз не б'є моїх курей, чіплялась Мотря. Мгм, мугикнув Карпо, стоячи коло хати. Карпе, чи ти чуєш? Чи тобі позакладало? Кричала Мотря. Карпо стояв і дивився на півня. Карпе, чи ти глухий, чи ти хочеш мене з світу зогнати? Піди та вилай свою матір. Іди та лайся про мене хоч до самого вечора, сказав дуже спокійно Карпо. Та їй богу, так оце добре. Мати вбили двоє курчат, перебили півневі ногу. Підсипай, підсипай перцю, насмішкувато сказав Карпо. Біжи, нехай Лаврін заплатить за півня, крикнула Мотря під самим вухом у Карпа. Ану голосніше, бо не чую. <clears throat> Підкидай солі до перцю, бо вже давно не їли з перцем. Піди посип перцем своїй матері та в носі, в носі та в роті, верещала Мотря. Та й бриклива ж ти, Мотре, хоч я тебе колись любив за той перець, вже дуже напер... наперчила. Бий тебе сила Божа, ледащо, крикнула Мотря, кидаючись до Карпа. Продовження в наступній частині.